Знає на радіо Київ 98 FM.
Вітаємо усіх слухачів радіостанції KyivFM, радіо найкращого міста у світі, а також глядачів нашого ютуб-каналу, і запрошуємо вас до програми «Лікар знає». Сьогодні ми будемо говорити про дітей, про наймолодших, ми будемо говорити про перші зубки, про правила догляду, про те, чому важливо за першими зубами доглядати особливо ретельно, бо це фундамент на все життя. Але більш детально будемо розпитувати у моєї гості. До нас сьогодні завітала лікар-стоматолог Ніна Одех. Добрий вам день.
Доброго дня.
Ніна Костянтинівна, давайте запропонуємо і нашим слухачам, наприклад, в чаті під онлайн-трансляцію писати свої питання, можливо, якраз є потреба якоїсь консультації, які давно і довго не можете для себе зрозуміти, як краще, запитуйте. Будь ласка, пишіть нам ці питання, можете так само писати на наш Viber 098 009 98 98. Це номер Вайберу, я все озвучу, Ніна Костянтинівна все прокоментує. Давайте почнемо, Ніно Костянтинівно, із профілактики, правильно? Коли вперше батьки мають принести, ще, бо думаю, принести дитину до стоматолога?
Ну, ми радимо перший візит до стоматолога десь у віці 6 місяців до року. Тобто це ми оглядаємо слизову дитинки, ми оглядаємо перші зубчики, які вони прорізалися, от, яка емаль у перших зубчиків. А взагалі це є такий, скажімо, оглядовий, і для того, щоб дитинка звикала до кабінету, тобто він не є такий профілактичний, а іменно як для щоб звичка була в дитини, що їй потрібно ходити, щоб вона не боялася. І чим раніше батьки почнуть, от, ми катаємо на кріслі, підіймаємо, показуємо, всі показуємо там дзеркальце, чисто у вигляді ігор.
Це дуже важливо, так? Привести до стоматолога дитину не з проблемою уже, а просто познайомитись, правильно?
Так, звичайно, тому що коли дитину приводять з проблемою, вже коли болить, дитина це сприймає дуже негативно. Для неї це вже є стрес. Коли дитина звикає, особливо важливо, коли це один лікар. Дитина звикає, вона починає довіряти, і тоді це не є стресом, дитина розуміє, що їй будуть робити, як їй будуть робити. От, вперше, взагалі, я вважаю, на першому прийомі лікувати не потрібно. Просто такій ігровій формі покатали, показали, розказали, показали, що таке наконечники, що таке слоник, який смокче слюнку з стаканчику, для того, щоб дитинка мала розташування, що це не є біль, що це не є стрес, що не потрібно переживати, і вона має довіряти.
Угу. Довіряти. Про проблемки. Чому у дітей з'являється карієс?
Ну, перше, це харчування. Маленькі діти дуже, ми саме перше пригодовання вводимо печиво. Печиво – це є вуглевод, який осідає на зубах, який прилипає, який дуже складно знімається. От. І коли бактерії розщіплюють сахара, утворюються кислоти. Кислоти вражають емаль. Емаль у дітей відрізняється від емалі дорослих, вона більш має широкі канальці, вона вражається набагато швидше. Карієс руйнує миттєво, тобто в них немає практично хронічних форм, в них гострі, і якщо на сьогоднішній день це плямка, через місяць це може вже бути півзуба, на жаль. Тому профілактика рання, вона має великий вплив. От. І коригувати харчування, вживання цукрів, соків для дітей дуже важливо.
Молочні зуби тимчасові, думають деякі батьки. Я сподіваюся, і мені здається, що все менше батьків так думають, але я принаймні ще виросла на тому, що молочні зуби тимчасові, вони все одно випадуть, їх можна не лікувати. Це, ну, там, глобальніший міф, кажуть стоматологи, ви зараз поясните чому.
Да, любий молочний зуб, він тримає місце для постійного зуба. І раннє видалення молочного зуба приводить до погіршення прикусу, до затримки прорізування або навпаки раннього прорізування. Коли йде раннє прорізування, емаль не встигає постійного зуба сформуватися, він вже прорізується або з плямами, або з ушкодженнями, або настільки м'які, навіть м'якими, навіть іноді прорізується вже з карієсом. Тому потрібно тримати кожен зубчик, він має свій термін, термін випадіння, він тисне на зачаток, і тому зачаток прорізується тоді вчасно. От. По-друге, це загальна імунна система. Коли в порожнині у дитини дуже багато стафілококу, ці дітки зачасту дуже сильно хворіють, захворювання дихальних шляхів, це пневмонії. От, і батьки навіть не розуміють, ну, чому вони постійно хворіють, а це є іменно вражені карієсом зуби.
Зараз будемо про сучасні методи лікування, сучасні підходи, але я ще стосовно профілактики, про чищення зубів я у вас не запитала. Коли з'являється перша щіточка, як і перший зуб?
З першим зубчиком. Це має бути силиконовий напальчник, і мама привчає чистити дитинку цей один зубчик. От, потім з'являються ще інші, і мама привчає. Це без паст, без нічого. Надалі, коли з'являються практично всі зуби, ми вибираємо м'якеньку щітку і починаємо чистити без зубних паст.
От, надалі, коли дитинка трошки, чистимо вранці і чистимо ввечері. І ми починаємо продовжувати. Спочатку це може бути декілька секунд для того, щоб дитина звикла. Потім ми збільшуємо і збільшуємо час уже до повноцінної чистки. От. І вже коли в нас дитину ми можемо навчити спльовувати, ми починаємо використовувати пасти. От. Пасти мають бути обов'язково неабразивні, дитячі по віку, тому що абразивність паст недаремно пишуть на тюбіку вік, там, тому що це є маркер для батьків абразивності пасти. От. Ну і вже, скажімо, електрощітки ми починаємо десь використовувати після 3 років. Для того, ну, якщо дитина хоче і їй це подобається, можна і раніше. Але, в принципі, не раніше 3 років, тому що вібрація у дітей викликає негативну реакцію таку.
Мгм. Ну, ми пробували там своєму 9-річному Марку ультразвуковою, він казав, мені лоскотно. І не зайшло йому поки, тому що йому лоскотно, і він прямо аж
Да, дитина має для того, у мене є просто батьки, які кажуть, а от наша дитина в 3 роки, їй подобається. Ну, якщо їй подобається, це хорошо.
подобається.
Ну, не всім дітям, тому от як і форма зубної щітки. Ви маєте підібрати форму таку, яка подобається дитині.
Мгм.
Комусь кругла, комусь подовга. От, тому що кожній дитина це є, скажімо, особистість, яка там, якій щось подобається, щось ні.
Дивіться, чи погодитесь ви зі мною, що в Україні серед українських батьків якось недооцінений процес чищення зубів у дітей, так? Тому що я навіть по своїх знаю, я ніколи не вчила Марка чистити зуби. Ну, тобто я показала, що треба отак, і я це погано контролюю, і я це визнаю. Чому це не дуже добре? Чому нам треба вводити оцю практику, навчати дітей правильно чистити зуби?
Я вважаю, що в нас взагалі немає культури <laughs> чищення зубів.
Культури.
На жаль, це є велика проблема, тому що навіть в минулому була якась профілактика, де хоч якось доносили до дітей, там в школі, хоч і заставляли, ну хоч якось. Зараз в нас це все поклали на батьків, а в нас не всі батьки вміють чистити зуби і знають. І іноді приходить доросла людина, коли я їй розповідаю, як це треба робити, вони дуже здивовані. От, і як так, ну, зрозуміло, такі батьки не можуть навчити чистити зуби, а профілактика, іменно чистка, чи профілактика починається з чистки, вона дуже має важливу таку сходинку в стоматології, тому що з цього починаються всі захворювання. І, скажімо, наші от зараз, на жаль, дуже багато хто виїжджає, і саме перше, що починають там вчити, прям батьки відвідують стоматологічні кабінети, де їх вчать, як навчити дітей чистити. І батьки проводять по 10 хвилин, щоб діти почистили зуби.
Правда, це важливо. Щодо лікування. По-перше, перед лікуванням ще одне запитаю про збереження деяких зубів. Бо, як ви сказали, що дитячі зуби, ви якось сказали це правильніше, я скажу по-простому, швидко псуються, так? Тому, коли з'являються перші шістірки, їх зараз і вже кілька років, вже, ну, це не рік-два, це покривають чимось, якимось засобом, щоб вони не псувалися, так?
Ну, скажімо так, герметики – це про герметизацію фісур. Герметики вже існують більше 20 років, скажімо так, це за мою практику.
Ага.
От, але, на жаль, батьки про це навіть не знають.
Не знаю.
Це те питання, яке, на жаль, скажімо так, полягає на батьків, їм потрібно самим все вивчати для того, щоб розуміти, що потрібно. Або нас не ходять батьки, скажімо, з дітьми, вони вважають, а ну це ж молочні зуби, вони випадуть, і навіщо відвідувати зайвий раз стоматолога. От, батьки не знають, дуже багато батьків, що шості зуби – це перші зуби, які прорізуються. Всі батьки вважають, що постійні починають з різців, які випадають.
Постійні перші.
І дуже багато дітей приходять вже у віці там 7-8 років, коли шістки розруйновані повністю. От. Вони кажуть, ну вони ж молочні, вони ж випадуть, а це постійні зуби.
Це постійні.
Да, тому чим раніше батьки підуть до лікаря, чим він раніше пояснить їм, за чим треба слідкувати, як потрібно, скільки відвідувати, через скільки з'являтися, настільки вони збережуть оці зуби. Тому що люба плямка, яка з'являється на зубах, це є вже, ми кажемо, от ви спостерігайте, але до лікаря давайте через 2 місяці. Є для профілактики дуже багато гелей, які ми використовуємо з 6 місяців, як профілактичні, для зміцнення емалі. От, їх ми з 6 місяців починаються це такі, як тусмус, апакео, тобто це які мають багату кількість мінералів, їх ми втираємо, вони захищають, вони плівочкою покривають зуби і не дають кислотам, особливо коли це дітки на грудному згодованні, на штучному згодованні, коли ви ж годуєте 6-8 разів на день, а чистите, ну, максимум 2, якщо чистите.
Є такі засоби, от я вперше от клас. Два. Це правда.
От, і, звичайно, ці кислоти, вони впливають на емаль, і з'являються спочатку білі плямки, потім коричневі, потім карієс, і це ж дуже миттєво.
Ну і, на жаль, це закінчується і пульпітами, періодонтитом, коли є вже запалення, і зуби іноді навіть йдуть на видалення.
От про цю герметизацію я просто хотіла би наголосити, що це і не дорога процедура, і не складна.
Ні, не складна.
Це ж не сверлити нічого, так?
Щіточкою почистили, нічого не, ну, там обробили, посушили, нанесли, потім через там півроку подивилися, чи він стоїть, тому що молочні зуби, вони мають фісури, постійні зуби, глибокі фісури, коли прорізуються, і в ці ямки попадають залишки їжі. Діти навіть, ну, рідко, коли батьки там слідкують, як дитина почистила, чи якісно вона почистила, а особливо кутні зуби.
Так.
Ще передні діти чистять більш-менш, а кутні дуже так.
А ще я вам хочу сказати, коли вони ці щістки лізуть, вони їм там трошечки ще болить, тому він щіткою або вона щіткою туди особливо не заходить, бо неприємно.
Бо неприємно. І тому от коли з'являються перші бугри, скажімо, і зубчик з'явилася жувальна поверхня, треба йти до лікаря обов'язково. Лікар зальє ці фісурки, і тоді ці зуби будуть зберігатися до, скажімо, дорослого віку без ураження карієсу.
Що по лікуванню? Чим відрізняється технологія і чи відрізняється технологія лікування там зубів для дорослого і для молочних зубів?
Матеріали.
Матеріал.
Матеріали. Для дітей матеріали мають бути менш токсичні, вони вибираються іменно для дитячих, це більш склоіономерні цементи, для того, щоб вони не подразнювали пульпу, тому що в дітей будова інша. Тому матеріалами відрізняється, ну і відрізняється, звичайно, для дітей ми підбираємо там всі різні такі завлікаловки, <laughs> які, можливо, щоб дитині було цікаво, це веселі слюновідсмоктувачі, це там шприц у вигляді, якщо потрібно колоти крокодильчиків, ну, для того, щоб дитині як можна більше це було цікавіше і не страшно.
Ну, все одно майже всім дітям страшно.
Страшно.
<laughs> Страшно, це правда. Не більше одного зубчика за один прийом?
Да. Дитина не може висидіти більше 20, фізіологічно вона не може висидіти з відкритим ротом більше 20 хвилин. Тому прийом має бути обмежений невеличким часом для того, щоб дитині було це комфортно.
Яка ваша думка щодо лікування дитячих зубів під, як вона називається, не анестезія загальна, під седацію?
Седацію.
Іноді це є показанням лікарів, коли дитина особливо має якісь супутні ще проблеми.
Як ви думаєте? Але багато вдаються батьків до такого методу?
Багато вдаються, тому що багато батьків хочуть за один прийом вилікувати майже все. Тобто дитину помістили під седацію і, можливо, вилікувати зразу там 8-10 зубів видалити, полікувати.
Угу.
Ну, це є комфорт для батьків. За один раз зробити все. Але потрібно розуміти, що люба седація – це наркоз, і є показники, які, ну, скажімо так, ризики серцевих, ну, це є наркоз, любий наркоз – це є ризик. Тобто батьки мають розуміти, що да, краще витратити свій час, там, в ігровій, підібрати лікаря, який дитина буде довіряти, тому що довіра дитини – це саме найважливе.
Угу.
І якщо дитина буде довіряти, ви зможете справитися з усіма, скажімо так, етапами лікування.
Угу.
От. І, звичайно, по одному зубчику полікувати. Ну, це буде краще.
А чи правда, що в молочних зубах немає нервів і вони не болять?
<laughs> Дитячі зуби болять більше, ніж у дорослих, і нерви там більш масивніше. Просто діти переносять біль набагато легше, ну так, фізично, ніж дорослі люди. Тому це міф, зуби болять, болять дуже сильно, іноді діти навіть відмовляються від їжі, і батьки не розуміють, чому вони відмовляються від їжі. А це із-за того, що в них болять зуби.
Зрозуміло. Так, і ще давайте, от у нас 8 хвилиночок, я ще хотіла поговорити про таку, як на мене, за моїми оцінками, ви можете мене виправити, велику ортодонтичну проблему, бо все більше дітей зараз ми бачимо з брекетами, з лайнерами, ну або без нічого, але з не дуже рівними зубами. Чому так? Їх справді стало більше?
Да.
Да?
Це пов'язано з тим, що на сьогоднішній день ми практично не вживаємо твердої їжі. У нас недорозвинуті щелепи. От, наші діти практично не їдять моркву. Наші діти практично все блендерується, все переварюється, тушиться, їжа м'яка.
Угу.
От, за рахунок цього, особливо недорозвиті нижні щелепи, це неправильні прикуси, і з кожним часом немає місця для восьмих зубів із-за того, що недорозвинуті щелепи, і із-за цього є велика проблема з прикусами от, на сьогоднішній день.
Угу. Чи можна і чи краще вирішувати проблему ще на етапі, коли зуби тільки ростуть? Ну от мама бачить, що у дитини росте зубчик і він росте нерівно. Чекаємо, поки він виросте і раптом стане на місце, чи вже щось робимо?
Ну, ми починаємо ортодонтично лікувати дітей десь з віку 7-8 років. По-перше, любий ортодонтичний апарат, пояснити дитині в 5 років, що його потрібно носити, знімний чи не знімний, це практично неможливо.
Угу.
По-друге, ми починаємо орієнтуватися по першим, скажімо так, шостим зубам, це є ключі оклюзії, ми вже дивимося, який буде прикус, і переднім бокових різців. От коли вже вони прорізались, тоді ми починаємо, скажімо, перші ортодонтичні лікування. Це можуть бути знімні пластинки для того, щоб підрівняти і дати місце.
Угу.
Якщо ми бачимо, що щелепа недорозвинута і будуть прорізатися постійні зуби, а вони завжди крупніші молочних, то це вже є показник на те, що треба розширювати щелепу. І це набагато легше зробити, поки йде активне зростання дитини активне.
Можна я хотіла, щоб ви от конкретніше акцентували, ви це можете оцінити. Якийсь лізе зуб більший за молочний, це вже для вас якийсь сигнал, що батьків має насторожити. От коли у дитини починають уже змінюватися зуби, які сигнали мають все-таки їх мотивувати нарешті піти до лікаря?
Ну, якщо ви бачите, що молочні зуби стоять тісненько один до одного, немає між ними щілинок, діастем і трем, то це вже є перший такий, що постійні зуби будуть крупні і їм не буде місця.
Угу.
Тобто між молочними зубками мають бути проміжки. Це говорить про те, що дійсно буде місце для постійних зубів. По-друге, ми звертаємо увагу обов'язково, крім зубів, у нас є вуздечка, короткі вуздечка язика, короткі вуздечки губи нижньої і верхньої, коли в діток в постійних зубах з'являються проміжки, діастеми. Це батьки мають на це звертати увагу, тому що вуздечка не буде давати можливості встати зубам тісно. І тоді звертаються до хірургів, її це дуже легка процедура, підрізають і зуби тоді щільно будуть стояти.
Іноді буває, що у дитини випав зуб, його не видаляли, він випав сам, і новий дуже довго не з'являється. Що в таких випадках робити?
Ну, тут контроль. Ми робимо обов'язково панорамний знімок, дивимося, чи є зачаток зуба. Якщо все в порядку, іноді ми вдіваємо, спостерігаємо, якщо бачимо, що немає активації зачатку, ми вдіваємо пластинку, яка тисне, тому що механізм такий: тиснемо на кістку, зуб починає рости.
Угу.
От, значить, корінь десь знаходився не прямо під зачатком постійного зуба, а десь в стороні, і він не тиснув на нього.
Угу.
Значить, ми штучно утворюємо тиск, і зуб тоді прорізується.
От всі оці допоміжні системи, із тих, що я знаю, пластина, ви про неї вже згадували, елайнери і брекети. У них у всіх одна функція чи різні?
Дуже різні, вони по-різному працюють, скажімо так, пластини, вони більш ідуть на розширення під час росту дитини, вони міняються брекетами. Ми радимо починати лікувати брекетом, коли вже сформований постійний прикус, це має бути вік десь 14-16 років.
Угу.
Це саме всі, вони не просто мають вирости, мають сформуватися повністю верхівки і корені, закритися.
Це вже коли всі зуби виросли.
Тому що коли йде дуже раннє використовування брекетів і зуб рухається, то потім можуть бути криві канали, важкопроходимі, ну, тобто це буде проблема вже потім на все життя доросле.
Угу.
Тому вважається, що саме оптимальне це 14, коли вже сформувалися, 16 років. От. Іноді в нас є по показникам, коли, скажімо так, лікар оцінює ситуацію, складність прикусу, і тоді вирішують там частково пластинами, частково брекетами.
Угу.
Але це індивідуальні дуже рідкі випадки.
Що стосовно міфів, ми сьогодні багато їх розвінчуємо. Брекети псують емаль і шкодять зубам. Так, ні?
Ні, брекети утруднюють гігієну, діти не завжди справляються з нею, тому що тут має ортодонт навчити правильно користуватися щіточками, йоршиками, ірігаторами, щоб дійсно була висока гігієна.
Угу.
Якщо висока гігієна, то, звичайно, брекети не будуть псувати емаль.
До речі, я от про всі ці засоби догляду, щіточки, йоршики, ми з Ніною Костянтинівною ще взимку говорили про це, тому от на нашому YouTube-каналі можете знайти той ефір, і там як підібрати зубну щітку, як підібрати зубну пасту, які засоби ми використовуємо, чому треба обов'язково користуватись зубною ниткою. Про все це ми вже говорили, можете передивитися той ефір. У нас півтори хвилинки, дуже швидко, бо одна моя знайома розповіла мені, що своєму сину-підлітку вони хочуть видалити всі зуби мудрості, просто щоб в майбутньому його вони не тривожили. Я так замислилась, і для мене це було незрозуміло. Що ви скажете? Це правильна тактика?
Ні, неправильно.
Ні?
Любий зуб мудрості, він тримає суглоб. Тому на сьогоднішній день теж в нас поділилося між хірургами деякі такі питання, чи потрібно, ні.
Mm-hmm.
Якщо зуби прорізуються, мають місце, не заважають в рядові, навіщо їх видаляти? Вони не зайві. Наш організм – це продумана система, і зайвого в ньому немає нічого.
Зрозуміла. Дякую вам величезне за цікаві і важливі поради. Головне, щоб якомога більше людей звернуло на це увагу, особливо в питаннях гігієни, профілактики, як чистити дітям зуби, та й собі, власне, не знаю, до стоматолога сходіть або пошукайте в Ютубі якісь ролики. Це ж зараз же такого контенту дуже багато. Головне звернути на це увагу. Ніна Одех, лікар-стоматолог, була сьогодні гостею програми «Лікар знає». Ми говорили про здорові зуби з молочного віку, як правильно за ними доглядати. Дякую всім, хто дивився нас і слухав. І до побачення.
Щоб жити, не хворіти, треба дбати про свій організм. Рецепти здоров'я та довголіття слухай у програмі «Лікар знає» на радіо Київ 98 FM.